Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з Рождеством Христовим! Бажаю прийняти у цей час Ісуса у вигляді зачатої дитини, яка приходить у кожну сім'ю. Відчути ту радість від нового життя, яке дійсно відчуваю я завжди. Бажаю процвітання Україні, особливо, щоб вона і надалі для наших дітей і внуків росла, множилася. А для того треба бажаю виконати Божу заповідь. Плодіться, множтеся і наповнюйте землю. Якщо буде мати хоча б троє дітей, тоді і Україна буде розвиватися, буде процвітати і множитися. Тому що, як тепер саміт показав у Києві, був у червні місяці цього року, що населення зменшується на 1200 чоловік кожний день. Також вітаю учасників руху за життя і волонтерів, бажаю їм і надалі робити все для перемоги, молитися і своїми діями наближати ту перемогу добра над злом. Також я хочу звернутися до учасників бойових дій, які боронять нашу державу, нашу країну, і щоб вони оцей запал боротьби, оцю боротьбу, яку дійсно, бо я також є учасник бойових дій, яку я відчуваю, щоб вони перенесли і на свої сім'ї, і боронили життя також у своїй сім'ї, невинне життя, а також допомагали у сумнівах інших, які вагаються під час вагітності. Також і на останнє я хочу сказати, що бажаю я радості від дітей, яку я відчуваю, щоб кожен відчував, що найбільший подарунок від Бога – це є дитина для сім'ї, для родини, для батьків і також одне до одного, для брата чи сестри. Христос Рождається! Славіте Його!